Я хочу почати от на фоні всіх цих розмов про переговори, про можливу зустріч Трампа із Путіним, із ситуації, яка складається на фронті. Що у нас, от за вашою оцінкою, зараз у районі Покровська та Мирнограда?
Район Покровська Мирнограда, мабуть, зараз найактивніші бойові дії там йдуть, і там найбільше докладає зусиль ворог. Те, що ми знаємо, що учора з Ростовської області на Донеччину перекидали резерви та поповнення піхоти. Це майже 100% на Покровський напрямок.
Угу.
<clears throat> Так само з Крима перекидали БК, перекидали сухпаї, інше матеріальне забезпечення, мабуть, теж туди.
Угу.
Ще 51-шу общевійськову армію Росії зняли з Костянтинівського напрямку і перекинули теж на Покровськ днями. Тобто там зосереджено все. Мені здається, десантура наша розповідала, що згідно перехватів, перехоплень по рації, до 1 вересня є команда росіянам вийти на околиці Покровська, щоб бути готовими до штурму міста.
Угу.
Я не бачу, на що штурмувати місто. Вони діяли досить логічно весь цей час, намагаючись наступати на захід та на схід від Покровська, щоб відрізати агломерацію від логістики, перерізати нашу логістику. Це цілком логічно, це таке рішення, щоб не ув'язнути в міських боях. Але якщо вони готуються до штурму, мабуть, щось змінилось, їм потрібні ці бої, їм потрібне взяття Покровська ось так в умовах важких міських боїв.
Такі завдання, як гадаєте, ставляться тому, що щось підганяється під якісь дати, тому що от буквально за кілька годин до нашої з вами зустрічі телеграм-каналами тиражувалася інформація про те, що нібито до жовтня вже мають бути зупинені бої. Зустрінуться Трамп і Путін за цим сценарієм. Після цього буде 50-денне повітряне перемир'я, а потім вже станом на 1 жовтня зупиниться і фронт.
Можливо, все ми знаємо, що економіка Росії потерпає, в них дуже, дуже критичний стан, і кінець осені, я завжди казав, я вже рік кажу, що війна не закінчиться ані парадом ворога в Києві, ані, на жаль, нашим парадом у Москві. Війна закінчиться з економічних причин, і економіка Росії не витримає, це десь зима, тому раніше вони підуть на справжні перемовини, а не те, що відбувається зараз у Стамбулі. Тобто це кінець осені, плюс-мінус 2 місяці.
Жовтень попадає. Але ми знаємо, що росіяни вже не раз запускали ці речі в інформпространство, що зараз буде мир. Це має деморалізувати і ті, хто допомагає армії в тилу, і ті, кого мають мобілізувати, і українських військових. Бо якщо за тиждень, за 2 тижні чи скоро буде мир, нащо тобі йти, нащо тобі ризикувати, нащо допомагати армії, якщо вже скоро мир.
Угу.
Це, ну, така спроба нас деморалізувати, розслабити. Не перший раз ми це бачимо. Тому сприймаємо ці новини з Росії дуже-дуже обережно. Офіційно Кремль продовжує настоювати на тому, що 4 області і Крим віддати їм офіційно, і інших вимог від них більш м'яких ще не було. Тому ці закиди через телеграм-канали будемо ставитись до них дуже-дуже обережно.
Ну от, до речі, це не закиди телеграм-каналів, це сьогодні Bloomberg буквально теж кілька годин тому озвучив прогноз, що нібито Сполучені Штати та Росія розглядають угоду про припинення вогню в Україні, яка закріпить контроль Москви над Кримом та Східним Донбасом. При цьому якимось чином будуть змушувати Україну відступити із тих частин Луганської та Донецької області, які досі під контролем України. Ну і цей план, от як стверджує Bloomberg, він потенційно пов'язаний з зустріччю Путіна і Трампа, яка може відбутися наступного тижня. Ну, принаймні, багато пабліків про це зараз пишуть. Це взагалі реалістичний сценарій? Так само, як і ті 5 сценаріїв, які, наприклад, озвучувало CNN не так давно, в якому, ну, в одному от звучить, наприклад, захоплення Покровська, Костянтинівки. Я думаю, ви теж бачили ці матеріали західних журналістів.
В моєму підрозділі зі мною воюють поруч 4 хлопці з Краматорська.
Угу.
Якщо ми віддаємо Донеччину, я не знаю, як їм це пояснити. Я не зможу.
Угу.
Ось вони воювали, воювали, ми воюємо вже разом, ну, майже <clears throat> 2 роки. Воювали на Куп'янську, воювали на Костянтинівці, тобто Часів Яр та Торецьк, воювали на Сумщині, на Курщині, зараз на Сумщині. І ось ці хлопці, які з Краматорська, які воювали крізь вже, їм кажуть, а вашу домівку здаємо, просто віддамо.
Угу.
Вони не змогли її захопити, ми її віддамо. Яка буде їх реакція?
Я навіть боюсь прогнозувати. Яка буде реакція мешканців Краматорська, теж важко сказати. Але коли ми боронили, наша 41-ша бригада боронила Торецьк та Часів Яр минулого року, ми тільки вже в серпні поїхали на Сумщину та заходили на Курщину, я іноді, ну так, два рази на тиждень мотався у Костянтинівку. Тоді ще загалом таке спокійне, мирне місто, можна сходити на ринок, купити овочів, фруктів, там в магазини, щось привезти хлопцям. І коли ми там ходили по формі, до нас підходили люди різні і казали, ви ж нас не кинете, ви ж не підете. Що кинути цих людей? Ні, це, мені здається, неможливо, тому те, що Росія не захопила, те, що є українською територією під нашим контролем, ні метра ми не віддамо. Я в цьому переконаний, бо ну, це і політично, і психологічно просто таке для українців. Росія не захопила, просто віддати їм Донеччину. У нас багато хлопців воює з Донеччини, тому <clears throat> я не вірю в такий сценарій. Мені здається, це ну, такі вигадки, прогнози, які дуже слушно робити за декілька кордонів від того, що відбувається. Тут ти бачиш в реалі, це неможливо.
Щодо ситуації, яка зараз складається навколо Костянтинівки в напрямку Краматорська та Слов'янська, як, знову ж таки, станом на день сьогоднішній ви оцінюєте її?
В Торецьку тривають бої, ворог з того напрямку пройти не може. Вони погрожували з напрямку з Покровська, Мирнограду, але там зараз в них своїх проблем вище голови по місту, і тобто вони не підуть на Костянтинівку. І вони дуже-дуже поспіхом доповіли в Кремль, що взяли Часів Яр. Це неправда, наші хлопці контролюють і мікрорайон Южний, і ще два мікрорайони там, ворог їх не взяв, тобто Часів Яр не взят, спроба знов, 100-та спроба, 110-та, 100-тисячна, обійти його з півночі успіху не мали, їх зупинили на каналі і знищили ті групи, які йшли. Тобто обійти Часів Яр вони не можуть, прорватися через Часів Яр не можуть, і ще й 51-шу армію вони забрали і перекинули на Покровськ. Тобто найближчим часом сил, можливості штурмувати Констаху в них немає. Але обстріли Констахи, Дружківки, Краматорська, Слов'янська будуть дуже важкі. Вони хочуть пройти з Лиманського напрямку, погрожувати Слов'янську зі сходу, так, але поки що там дуже важкі бої, дуже така важка ситуація, але шансів на те, що вони прорвуться до Слов'янська зі сходу, немає теж.
Цього тижня, ну, знову ж таки, от ми з вами паралельно обговорюємо ці історії з публікаціями в західних ЗМІ щодо того, які можуть бути сценарії ось цих перемовин, угод і так далі. Так от в цьому контексті, поки там ряд пабліків, той же Bloomberg, він говорить про території, New York Times написав матеріал, в якому, ну, мова йде про те, що Путін зараз не стільки наполягає на територіальних поступках, скільки на тому, щоб Україна відмовилася від вступу в НАТО, скоротила військовий потенціал, ну і фактично, так, якщо усе це докупи звести, то опинилася у сфері впливу Москви. Наскільки це реалістично, ну, от з огляду на те, які зараз вимоги може виставляти Путін Трампу?
Ну, якщо Україна цілком опиниться під контролем Москви, звісно, розмову про території можна винести за дужки, вона не цікава. Це все і так вони будуть вважати своїм. Але цього не буде. Вони постійно помилялись цим. Їм казалось, ну, що поставити свого президента, продвинути свою партію, і Україна впаде як здобич до їхніх лапок, цього не відбулося. І будь-який політик в Україні зараз, який балотується кудись, чи який прийшов до влади, який скаже, домовляємось з Москвою, стаємо частиною там Таможеного союзу, там ОДКБ, це хрест на ньому, його знесе Майдан, або він програє наступні вибори, якщо до них дотягне. Це не вийде. Тому ці міркування про те, що Росія відмовиться від території, щоб м'якою силою потім підкорити Україну, це має сенс, але ну, у відношенні до таких країн, як Китай, які планують на 30 років. А в Росії все просто. Вони і так мали величезний вплив в Україні. Вони контролювали частину дуже великої енергетики, вони контролювали частину банківської сфери, це дуже важливо. Вони контролювали великий сегмент медіа, великий сегмент політики. Вони і так це мали. Вони все це помножили на ноль. Чому? Тому що одна конкретна людина, старий їх президент, диктатор, хоче мати сторінку в підручнику історії, як великий завойовник, великий полководець, збиратель земель, і не просто якийсь зібрав їх інтригами, а який їх підкорив та завоював. Він від цього не відмовиться. Ніякі довгі плани, які вже будуть реалізовані після його смерті, зараз Путіна не цікавлять. Він хоче, як великий завойовник, увійти до історії. Все інше в нього є. Тому будуть бої, будуть намагання Росії захопити якмога більше, щоб це була перемога Путіна і його заслуга, що він захопив частину України. Зараз ця логіка і політика Росії підкоряється не якимось довготривалим планам, а саме амбіціям однієї старої людини.
Путін боїться Трампа?
Безумовно. Путін боїться Трампа, тому він телефонував Сі Цзіньпіню, бо тільки Китай може його захистити. У Путіна якесь патологічне таке, ну, мабуть, ще з часів КГБ, таке поважне ставлення, і він дуже боїться НАТО. Але НАТО, ми розуміємо, зараз вся сила НАТО – це Сполучені Штати. Тому Путін так боїться Трампа, боїться Сполучених Штатів. Байден був занадто м'який. Він, щоб запобігти ескалації, міг піти на будь-які поступки. Трамп більш різкий, це Путіна лякає. Він боїться прямого конфлікту зі Сполученими Штатами. Він розуміє, що Китай підтримає, впишеться, але навряд чи Китай буде воювати за Росію, коли це для нього не на часі. Тому так, Путін боїться Трампа і намагається його постійно якось улестити, пообіцяти якісь мирні перемовини, показати, що вони прагнуть миру, що вони дослухаються до його позиції і робити своє. Питається постійно Трампа, ну, якось обманути. До останнього часу це їм вдавалося.
Вам зрозумілою є позиція зараз Китаю, тому що напередодні зустрічі Уіткофа із Путіним у Москві від Китаю пролунала теза про те, що зараз ледь не найкращий час для того, щоб закінчити війну. Водночас виходить стаття у The Telegraph, де стверджується, що Китай не зацікавлений зараз у припиненні бойових дій, і навпаки, він робить все для того, щоб Трампу не вдалося припинити, щоб бойові дії припинилися.
Китай найбільший вигодоотримувач від цієї війни. Він зараз торгує з Росією, він продає все, що їм потрібно, дуже дорого, і заробляє на цьому, і отримує від Росії
І дешево купує нафту.
нафту, газ, ліс, все, що завгодно, будь-які ресурси отримує дуже дешево, з великим дисконтом, саме тому, що Росія воює, проти неї діють санкції, і окрім Китаю, ну, майже ніхто не покупає нічого. Тому Китай, ну, насправді від цієї війни отримує дуже багато. Більш того, Європа через цю війну, через все це втягнута, і економіка теж перемикається на війну, і Китай тут зараз йому ніщо не заважає розвиватися. І трохи зв'язуються руки Сполученим Штатам, які теж долучаються до конфлікту, намагаються щось розрулити, а у Китаю є своя ціль – це Тайвань, і якось відволікти Сполучені Штати – це було б для них найкраще, тому я не виключаю, що є досить реалістичне бачення керівника НАТО, голови НАТО Рюге, який казав, що Китай спонукає Білорусь чи Росію розв'язати війну проти європейської країни будь-якої, яка є членом НАТО, щоб Сполучені Штати втягнулися в війну з Росією чи Білоруссю, і на той час Китай буде вільний і зможе напасти на Тайвань. Це, звісно, його така версія, бачення, але мені здається, цілком реалістично. Тому Китай при будь-якому сценарії не зацікавлений зараз в припиненні війни. Він багато чого на цьому заробив і може ще багато що отримати. Зараз це припинити? Ні, ще не всі можливості реалізовані. Тому те, що вони кажуть зараз, гарний час, щоб підписати мирну угоду, мені здається, це таке східне лукавство.
До речі, сьогодні, 8 серпня, Путін вже не лише мав розмову з Сі Цзіньпіном, він терміново так само обдзвонював і керівництво Індії, Білорусі, Казахстану і Узбекистану. Є якась одна спільна мета цих дзвінків?
Да, є такий старий жарт, коли російський жарт, коли поручик Ржевський каже: офіцери, може, скупаємо конів у шампанському? Їм кажуть, у нас немає грошей. Ну, давайте тоді обільємо кота пивом. Ну, хоч якось. Тут так сама ситуація. Трамп поговорив з Зеленським телефоном, підключилися європейські лідери, всі порозмовляли телефоном. Багато людей. Потім Уіткофф, коли зустрічався з Путіним, потім поїхав до Вашингтону і вмикався знов, звітував, розмовляв з великою кількістю європейських лідерів, тих самих, які займаються нацбезпекою.
Угу.
І Путін теж хоче щось таке, але в нього такого пулу для спілкування немає. Тому він поговорив з Китаєм, це важливо, розповів про ситуацію, отримав якусь підтримку, гарантії того, що його не кинуть, а потім просто зображав бурхливу діяльність, там, позателефонував Лукашенко, ще комусь, можливо, в Еритрею потелефонував. Ну, тобто, ніби так само, як і Уіткофф, але, хто є, то і є.
А, до речі, про Лукашенка, згаданого вже вами, він так само зараз надзвичайно активний, там інтерв'ю роздає, де хвалить Трампа, розповідає про Орешник. Ця активність чим продиктована?
Він боїться, він бачить, що йдуть великі перемовини, якась перерозподіл світу, якісь процеси серйозні. Він боїться <laughs> залишитися поза них, щоб його не списали, бо він розуміє, що його зняти з шахматної дошки дуже-дуже легко.
Угу.
Бо якісь перемовини з Росією, і Путіну скажуть, ну, трохи ту ціну, яку ти пропонуєш, вона трохи завищена, додай щось ще, ну, наприклад, голову Лукашенка. І Путін скаже, ну, забирайте, щоб було ровно все.
Він це розуміє. В нього ядерної зброї нема, самостійної економіки нема, підтримки народу, який буде його захищати, немає. Він розуміє, що будь-якої миті з ним може щось трапитися. Тим більше він бачив Курську операцію і розуміє, що така сама може бути Мінська операція. Тому він нагадує про себе, хвалить Трампа, домовляється з Путіним, намагається притягнути на свою територію якомога більше зброї, просто щоб зберегти життя, навіть не владу. Владу він згоден кудись передати, комусь передати. Під гарантії недоторканості і того, що він буде живий. Це ось, мені здається, вся активність зараз підпорядкована такої цілі.
У зв'язку з тим, що, як ви вже зазначили, Лукашенко намагається якомога більше зброї затягнути на свою територію. Далі підготовка до навчань «Запад-2025» триває. Цього тижня вже почали прибувати перші ешелони з російськими військовими, які будуть брати участь у цих навчаннях. Далі там якісь спецпідрозділи сил спеціальних операцій створюються у Гомельській області Білорусі, про що заявлено от було днями. Яку небезпеку все це для нас становить зараз?
Лукашенко насправді на зустрічі з Путіним підкреслив, що він создає окрему чи дивізію, чи бригаду спецназу, яка буде розташована, він це окремо підкреслив, на кордоні з Україною. Це має, мабуть, нас налякати. Я вам скажу, як військовий, спецназ – це дуже таке поважне слово, воно страшне, воно лякає, але дуже важливо, чи є бойовий досвід. І білоруський спецназ, як би його не тренували, як би його не екіпірували, якщо він полізе в Україну, його зустріне піхота українська, яка має бойовий досвід, поснідають цим спецназом і все. Далі на цьому все скінчиться. І Лукашенко це чудово розуміє, що поснідавши його спецназом, який перейшов кордон, ми можемо піти на зустріч. Ну, щоб не чекати довго ще одного разу. І буде Мінська операція, його не буде. Тому все це має сенс для нього тільки щоб була Росія, тільки щоб російські гарантії і російські війська на його території. Навчання ці військові «Захід-2025», звісно, ми їх контролюємо, ми за ними будемо дуже щільно слідкувати, тому що ми пам'ятаємо, що саме з навчань «Захід-2021» почалося вторгнення в Україну. І що не кажи, що не роби, а географію ніхто не відміняв, і від білоруського кордону до Києва найкоротша відстань. Тому так, це будемо контролювати, будемо слідкувати, щоб не було заходів, не було загрози столиці. От саме загроза столиці, мені здається, під час перемовин це найкращий козир, ну краще чого немає.
Ну, Європа так само б'є на сполох. Наскільки високий ризик під час цих російсько-білоруських навчань для, приміром, тієї ж Польщі, куди Німеччина, до речі, перекинула цього тижня винищувач, 5 винищувачів, чи, наприклад, країн Балтії?
Щоб в цих умовах Росія відкрила другий фронт, треба бути божевільним. Тому що їм і так важко буде з Україною.
А Путін далекий від цього? Путін далекий від цього стану?
А ось я про це і кажу, що так, треба бути божевільним, це нелогічне рішення, але Путін і є божевільним. Тому це можливо цілком. Тим більше, якщо війну об'явить не Росія, чи навіть зараз, хто зараз об'являє, зараз все гібридно відбувається, зайдуть якісь або зелені чоловічки, або білоруська армія зайде, наприклад, у Польщу і у країни Балтії. Це можуть бути російські військові, переодягнені в білоруську форму. І тоді вже Білорусь веде війну, а Путін тут зараз може запропонувати свої послуги як посередник. Я здатен це вгамувати, я здатен це розрулити, я здатен розмовляти з Лукашенко, і це все припиниться. Може він розіграти таку комбінацію? Може, це не дуже хитро. Чи вистачить сил? Сил в них зайвих немає. Ми бачимо, вони кидають всі резерви вже під Торецьком, під Часів Яром, хлопці знімають з дронів. Іде штурмова група, 21 особа, половина з них жінки. Вони вже нагрібають кого можуть. Але така гра з Європою, ну, дуже спокусливо виглядає. Тому так, це можливо.